Репресоване дитинство – спільний проєкт управління освіти Чернівецької міської ради та Чернівецького товариства політв'язнів та репресованих. двадцятого березня у Центрі культури «Вернісаж» відбулася зустріч поколінь у рамках програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Чернівецької громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки, яку у січні цього року було прийнято вперше.
Батьків Зінаїди Головатюк репресували, коли їй був рік.
Коли молоді батьки приїхали з маленькою дитиною, якій один рік, і немає житла, і тільки те, що зав'язано в якісь вузлики, то життя в якійсь конторі, де в одній кімнаті і робітники заходили, і сім'я молода жила, то ви собі уявляєте цю ситуацію. Доводилося будувати самим житло далі і турбуватися. Ну, по правді сказати, все це впало на е, плечі моїх батьків через те, що е, дитина один рік.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році батьків Василя Досевича було репресовано до Сибіру. Там він і народився.
Як всі працювали п'ятнадцять років, всі працювали ліс, на лісоповалі. І якщо б хотів щось заробити, треба було за хліб. А не зробив норму, не зрубав стільки лісу, будь здоров. Чекай другого приходу порції. Найскладніший момент дитинства, коли, коли приїхали, вже коли батько освободився і мама, приїхали на батьківщину, е, і вже був, де-то мені було вже років шість або п'ять. І жити не було, де хати не було, де нічого не було. Знімали е, хату, там жили, так кажуть, у великій хаті.
Понад п'ятдесят дітей репресованих буковинців зібралися, щоби поділитися родинними спогадами.
Ну, що був холод, було, ну, нестача такої, як іди чи що. Я пам'ятаю, що таке для нас було кусочок цукру, смаколиків таких не було, кусок білого хліба, це теж було для нас, ну, значно, ну, значимо таке то все. А так, ну, як сказати, тайга.
Ми повинні пам'ятати ті такі важкі події. Дивіться зараз. Ми говоримо про репресоване дитинство в двадцятому столітті, а зараз двадцять перше століття. Репресії, депортації. двадцять тисяч українських дітей в Росії. Це тільки за даними українських інформаційних агентств.
Репресоване дитинство – спільний проєкт із управлінням освіти Чернівецької міської ради.
Основною метою, звичайно, є не тільки показати ці історії, зберегти їх для нащадків, але й показати нашим дітям, наскільки той ворог, який сьогодні є загальновідомим, був ворогом для нас і багато десятиліть тому. Тому, власне, ось те, що ми бачимо сьогодні, є такою результатом такої синергії між юними чернівчанами, нашими вихованцями, а також між, власне, тими, чиє дитинство було репресованим.
Мілана Федорюк, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.